Мої вітання на часі спорт. Сьогодні говоримо про злети і падіння. Отже, про найголовніше. Програли чемпіонкам. Футзальна команда Української академії банківської справи не змогла нічого протиставити колективу Володимира Колока, який сформований переважно з гравців національної збірної України. Розгром колективу У А Б С бачила і наша знімальна група.
Королеви українського футзалу, клуб «Біличанка» завітали до Сум. Гості з Київщини провели майстер-клас для сумських банкірок і вкотре довели, що сьогодні вони є найсильнішою жіночою командою України. Сумчанки довго тримали свої ворота у недоторканості. Перший м'яч гості забили тільки на одинадцятій хвилині гри, а потім, як кажуть, прорвало. Гравцям «Біличанки» вдавалося розігрувати комбінації на будь-який смак. До перерви гості відвантажили сумчанкам вісім голів. Команда У А Б С на це відповіла тільки одним взяттям воріт. Щоправда, банкіри не закрилися на своїй половині поля, а прийняли виклик іменитих гостей і моментами діяли по-спортивному нахабно.
Не будет наглости, не будет результата, скажем так. Поэтому попытались, пока не готовы. Пока мы, честно говоря, видимо, на сегодняшний момент пере- переоценили свои силы. Поэтому играли, думали, что мы сильнее. Но нам показали на наше место, на- показали, над чем мы должны работать.
Другий тайм був не більше, аніж формальністю. Спортивна інтрига в матчі на той момент вже померла. І увагу нечисленних сумських глядачів привертали не так події на майданчику, де домінували гравці «Біличанки», як двійко вболівальників клубу з Київщини. Хлопці їздять за рідною командою по усіх містах України.
Ми якби в одному університеті навчаємося, там, ну, просто на різних факультетах, але знаходимо час там поспілкуватися. Ми один одного знаємо, і вони нас, і ми їх. Граємо товариські матчі там з ними, от, спілкуємося.
На радість своїм фанатам гості з Київщини збільшували перевагу і завершили матч із гандикапом у дванадцять голів. Фінальна сирена пролунала у момент, коли на табло значилося шістнадцять чотири.
Ми їхали за перемогою, просто імідж якби команди не дозволяє нам е, грати, як кажуть, спус... <laughs> спущеними рукавами, так скажемо. То дівчата, звісно, старалися, щоб цей матч закінчився перемогою.
Команда з Київщини оформила чергове, вже восьме чемпіонське звання. До золотої медалі універсал біличанки Олена Павленко додала ще й звання кращого бомбардира ліги. Олена забила тридцять вісім голів. Сумчанки ж цей сезон завершили четвертими. Після чотирнадцяти матчів в активі підопічних Ткаченка двадцять одне очко. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко на часі Р Т С.